Мене звати Тетяна по батькові Миколаївна, прізвище моє Кисленко. Я працюю у ліцеї номер три звичайним вчителем. В перші ж дні війни ми зрозуміли, що потрібно допомагати. І з чого це все почалося? Це все почалося із ліцею номер три, де люди незнайомі, знайомі, вчителі, технічні працівники, люди із міста Коростишева просто приходили і нам допомагали. двадцять восьмого лютого ми згуртувалися. Це люди різних професій, і бухгалтера, і вчителі, і пенсіонери, і люди, які пов'язані з цією професією в минулому.
З чого починається кожен ваш ранок останні декілька місяців?
Мій ранок розпочинається про те, що я маю продумати, чи є у нас тканина, чи є у нас фурнітура для того, щоб можна було шити. Кожного ранку телефонують військові, приходять просто цивільні люди, в яких є рідні, які служать, і думаємо, як зробити так, щоб нікому не відмовити. Ми нікому ще не відмовили взагалі. Робимо все можливе і неможливе. Ось зараз у нас величезне замовлення і працюємо, поки його не зробимо, тому що п'ятого числа нам треба його вже передати. Але поряд з великими замовленнями приходять і просто по одному, по два, і ми не відмовляємо і працюємо. Так розпочинається наш день і закінчується наш день. Кожен наш виріб – це наше досягнення. Якщо згадати перші дні, то ми шили просто із беушних речей. Кожного дня, коли приходять військові, вони нам щось нове, лайфхаки нам розказують, і ми удосконалюємося кожного, кожного дня. В суботу у нас був військовий, ми шили, шили плащ-палатки, але ми ніколи навіть не подумали, що це два в одному ми шиємо, що це може бути і на осінь, і на зиму. І цей військовий нам підсказав, як зробити, і в понеділок він перетелефонував і сказав, що їм треба п'ятдесят п'ять ось цих таких плащів, які ми ось над ними зараз і працюємо. Так що кожна наша річ – це, це щось.
Чи можете розповісти цікаві моменти діяльності вашої громадської організації, пов'язані з донатами та допомогою від людей?
М. Ой, саме найперше, що мені запам'яталося, коли ми тільки-тільки розпочинали збирати кошти, тому що найперше ми не збирали на організа... не збирали кошти, збирала Хібінська Аня. Але потім ми вирішили самі це спробувати. Хоч перша сума, ну це були там п'ять, десять, п'ятнадцять, але потім я йшла з базара і Такий дзвіночок, що гроші прийшли. Але мені перетелефонували і кажуть, що е, прийшли кошти, подивися на ті кошти. Ну, я собі відкрила телефон, подивилася, ну, дивлюся, тисяча. Поставила сумки, подивилася тисяча гривень. Потім думаю, ні, я щось не дорахувала, бо там нуликів. Я перерахувала там десять тисяч гривень. Це перший був такий величезний-величезний взнос. Потім був, було п'ять тисяч, теж величезний. Е, Було шість шістсот, було просто шість тисяч. Ось останній раз тринадцять тисяч.
Ти просто від простих людей?
Від, від звичайних людей, від звичайних людей, ну, навіть не можна сказати, що це люди, вони не мають свого бізнесу. Це звичайні люди, які нам перерахували. Є люди, які, починаючи з першого дня, коли ми почали збирати це, ми почали збирати десь у квітні місяці, які кожного місяця однакові суми скидають. На початку місяця і в кінці п'ятдесят п'ятдесят, двісті двісті, сто сто. І до цього часу ці люди от нам так постійно скидають. Так що ми не можемо сказати, що десь щось, але ось оті перші суми. Ми радіємо кожній копійці, особливо коли є замовлення, а немає коштів. Але так стається завжди, немає, немає коштів, а потім, дякуючи людям, ми, ми збираємо кошти, які ми можемо не тільки один рулон тканини купити, але й декілька рулонів тканини купити.
А хто найчастіше є підтримкою вашої діяльності? Люди прості.
Звичайні люди. люди. Ми, по-перше, хочемо подякувати Тімкіну Олександру. Це людина, яка кожного місяця нам кидає великі суми. Найменша сума, яку вони кинули, це дві тисячі чотириста. Але от постійно є суми. Ми хочемо подякувати. Ну, я не можу виділити, розумієте, людей, але це звичайні люди. Звичайні люди. Да, у нас були бізнесмени, нам принесли сім тисяч, сім чоловік, вони зібрали по тисячі гривень, вони нам сюди принесли. Люди, я не можу сказати, звичайні люди, просто звичайні люди.
Що у своїй роботі вважаєте найскладнішим?
Найскладнішим тоді, коли немає матеріалу і, і є замовлення, і не знаєш, як викрутитися, але робимо все можливе для того, щоб...
І є замовлення.
Ми не раз свої гроші, якщо є замовлення, але немає коштів, ми свої кошти закладаємо для того, щоб взяти. Але у нас є такий постачальник, з яким ми співпрацюємо з березня місяця. Спочатку ми дуже боялися в нього брати, тому що всю суму треба зразу перераховувати. Зараз ми з цим Киржаєвим Денисом працюємо на довірі. Я йому телефоную, кажу: Денис, нам треба тканина. Він висилає, коли будуть кошти, ми з ним розраховуємося.
Ідуть на зустріч.
Ідуть на зустріч, і ми з ним працюємо на довірі.
Найперше зробите після перемоги.
Відісплюсь.
Кричать уранці будемо.
Відісплюсь, чесно вам скажу. Е, ну, з двадцять восьмого, з двадцять восьмого лютого, чесно кажу, я, я не була вдома. Я вдома не була. Так само і всі люди, вони вдома не були. Ми постійно тут. Ну, хочеться відпочити, але я не можу відпочити, тому що я знаю, що ми маємо тут робити. Ми хочемо дуже подякувати людям, які зустрічаються на нашому шляху, які не, ніколи нам не відмовили. Ми декілька разів шукали приміщення, де ми можемо працювати. Тоді, коли не було навчання, ми працювали у ліцеї номер три. Потім так сталося, що ми мали переїхати. Ми дякуємо Наташі, не знаю її прізвище, яка нам надала прихисток у кафе спіртзавода. Ми працювали там. А зараз ми дуже хочемо подякувати Веселовському Олександру Борисовичу за те, що він нам надав це приміщення безкоштовно. Ми не платимо ні за що. І, до речі, вони, їхня сім'я постійно нам допомагає, також постійно перераховують нам кошти. Ми хочемо подякувати усім волонтерам, тому що особливо ось Тигриня Саші і Ірині постійно нас підтримують, ніколи нам ні в чому не відмовили. Де взагалі всім волонтерам велика вдячність і низький уклін за підтримку наших військових, за підтримку один одного і, і взагалі всім людям, які допомагають, звичайним людям, які допомагають, які допомагають все, чим у них є. Ми не можемо виділити, що ми волонтери, а хтось інший не волонтер. Якщо людина вже перерахувала якусь одну гривню, то це є вже волонтерство, тому що вона від себе е, забирає те, що мож, те, що, можливо, їй треба витратити на щось інше, а вони допомагають. Так що всім, всім повністю українцям, які допомагають всім, чим можуть, велика подяка. А нашим хлопцям то взагалі низький уклін. І ми дякуємо їм за кожен ранок, за кожен вечір, за те, що ми можемо випити чашку кави, за те, що наші діти навчаються, за те, що ми ходимо на роботу і за те, що ми робимо те, що робимо. Хоча дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася і ми забули. Ну і ще хочу сказати одне. Я закінчила педколедж, і коли я закінчила його, я сказала, що до машинки швейної я не підійду. Через тридцять років я сіла за швейну машинку. Хоча думала, що я за нею ніколи не сяду. І так, так всі у нас. У нас лише одна людина, Тетяна Юріївна, яка була вчителем трудового навчання, і яка вміла добре шити, вміла добре кроїти. Всі інші це просто, просто звичайні люди, які вчилися. Ми всі разом вчилися. Так що хлопцям величезна подяка і всім українцям. Ну, і ми знаємо, що скоро буде перемога.